Вісник мрії.
Запорізька гімназія №19. Медіахолдинг «Вісник мрії». Пресконференція з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. Тема: «Безпека життя у прифронтовому місті. Як діють рятувальники під час ракетних атак, пожеж та хімічних загроз».
Сьогодні ми говоримо про найважливіше – безпеку. Як працюють рятувальники у прифронтовому Запоріжжі, як готуватися до надзвичайних ситуацій і чому кожен з нас може допомогти зберегти життя.
Представники ДСНС розповіли про виклики, з якими стикаються рятувальники під час ракетних обстрілів і роботи на промислових об'єктах, де використовуються небезпечні хімічні речовини.
Наші юні журналісти отримують дуже багато цікавих знань, щось повторять, щось дізнаються нове і найголовніше, що будуть доносити до своєї аудиторії, навчати інших, розповідати про правила безпеки.
Юні кореспонденти підготували власні запитання про дії під час повітряної тривоги, хімічну безпеку, роботу волонтерів і навіть про відповідальність за неправдиві повідомлення про мінування шкіл.
Як діють підрозділи ДСНС у таких випадках? Хто відповідає за перевірку безпеки приміщення і яку відповідальність несуть ті, хто робить хибні повідомлення про вибухівку?
Особи, які повідомляють про неправдиве замінування, несуть кримінальну відповідальність за статтею 229 Кримінального кодексу. Такі дії караються позбавленням волі від 2 до 6 років.
Було дуже цікаво почути, як рятувальники працюють під час обстрілів. Тепер я розумію, наскільки важливо знати правила безпеки.
Такі зустрічі – це не просто інформаційна робота, це формування культури безпеки серед молоді. Ми хочемо, щоб діти знали, що рятувальники завжди поруч.
Під час заходу учні не лише здобули знання про дії у надзвичайних ситуаціях, а й відпрацювали журналістські навички, командну взаємодію та вміння спілкуватися з фахівцями.
А сьогодні учнівське самоврядування показало, як можна навіть своїми силами створити таку серйозну подію, таку серйозну прес-конференцію. Були задані дуже дорослі питання. Діти цієї гімназії сьогодні показали свою дійсно розвинуту медіакомпетентність.
Мета прес-конференції – підвищення рівня безпеки та розвиток медіаграмотності – була досягнута повністю. Юні журналісти, вчителі та рятувальники разом задля безпеки, знань і майбутнього. Медіахолдинг «Вісник мрії», Запорізька гімназія №19. До нових зустрічей!